Вітаю вас, мої найкращі! Говорила і буду говорити, що мої підписники, мої клієнти, мої глядачі, гості мого каналу, вони найкращі. І сьогодні я вам пропоную поговорити про самосаботаж, але розглянути його як форму аутоагресії. Тобто дії, спрямовані проти самого себе, які призводять до саморуйнування, а які задають, да, собі шкоди. Аутоагресія, вона не завжди проявляється тільки на фізичному рівні. Вона може бути і психологічною, і виражатися через саботування власного успіху, зниження своїх можливостей або навмисне створення перешкод на шляху досягнення цілей. Зараз ви скажете, ну що ти таке говориш? Ні, я хочу успіху. Ні, я хочу проявлятися, да? Я хочу, щоб мене помітили. Що це таке? Що ти говориш таке? Тому як самосаботаж взагалі на підсвідомому рівні, да, пов'язаний з аутоагресією? Давайте розглянемо більш детальніше. Тому, перше, негативне ставлення до себе. Я поставлю це на перше місце. Люди схильні до аутоагресії і часто мають низьку самооцінку і внутрішнє переконання, що вони не заслуговують на успіх там, чи щастя. Це може призвести до підсвідомого прагнення саботувати свої досягнення, аби підтвердити ці негативні переконання. Я ж казав, що в тебе нічого не вийде, не потрібно було й починати. Так, наступне – покарання себе. Самосаботаж може бути формою покарання себе, да, за минулі помилки чи невдачі. Людина може вважати справді, що вона заслуговує на поразку. І тому підсвідомо, да, або свідомо створює ситуації, де вона постійно, раз за разом зазнає невдачі. І так, наступне – страх перед успіхом. Деякі люди бояться успіху, оскільки вважають, що не зможуть його підтримувати, або що успіх приносить нові і нові виклики, да, і це буде складно. І насправді ритм життя зміниться, тебе почнуть помічати, так?
Тобою почнуть захоплюватися, і тобі постійно потрібно буде працювати, щоб залишатися на тому самому рівні, да? А ще й прагнути до інших висот і перемог. І у таких випадках самосаботаж діє як механізм самозахисту. Але насправді це форма аутоагресії, яка перешкоджає особистісному зростанню. Тому людина підсвідомо просто самосаботує всі свої починання і прагнення. Тому наступне – вплив минулого досвіду. Особливо, якщо травматичний досвід, особливо у дитинстві, може призвести до формування аутоагресивних тенденцій, включаючи самосаботаж. Людина може порівнювати патерни поведінки, які колись допомагали їй вижити в складних обставинах. Але зараз вони заважають, да? Тобто вони лише шкодять. Як, скажете ви, ну як боротися з самосаботажем і як з проявом аутоагресії, якщо ми розглядаємо сьогодні так. Тому найголовніше, важливо працювати з фахівцем, да, це робота із професіоналом. Ідіть в терапію. Терапія може допомогти виявити і опрацювати негативні, глибинні, да, причини аутоагресії та самосаботажу. Це може також включати роботу з травмами, з негативними переконаннями про себе, про всесвіт, взагалі про оточуючих, і розвиток позитивного ставлення і самоприйняття себе. Це найголовніше. Також важливо в роботі із самосаботажем підвищувати усвідомленість людині. Саме усвідомлення того, що ваші дії є формою аутоагресії, направлені вони на вас, може бути першим кроком до зміни вашої поведінки. Практикуйте медитації, рефлексії, допоможуть вони краще зрозуміти себе, свої емоції і свої реакції. Також важливо формування здорових звичок і заміна деструктивних звичок на здорові, наприклад, фізичні вправи, так, там, здорове харчування, практики самопідтримки допомагають зміцнити позитивний образ себе, тому що паління, вживання, да, там, алкоголю і так далі. Це все аутоагресія, це все направлено, це все саморуйнування. Я вживаю, я себе вбиваю. Чому? Треба розбиратися. І так, ще найголовніше – це підтримка оточення, да, коли спілкування з людьми, які підтримують і надихають, може зменшити схильність до аутоагресії та самосаботажу. Важливо мати коло людей, які допоможуть побачити вашу цінність і ваші можливості. Тому я вам дякую за увагу. Якщо залишились якісь питання, будь ласка, звертайтеся до мене в коментарях, відвідайте мої соціальні мережі. Я вас чекаю на своїх консультаціях, як завжди.